Всім привіт! Сьогодні ми з вами побалакаємо про нового Варфрейма, так скажемо, вершника без голови, Дагас. І як її отримати. Почнемо з цього. Для того, щоб її отримати, у магазині кожного основного синдикату гравці можуть придбати новий предмет – абісальний маячок. При його купівлі у гравця з'явиться місія на Церері «Абісальна зона», яка є звичайною зачисткою, але з додатковим завданням, а саме знайти дефікацію. На місії генерується близько 8 дефікацій. Завданням гравця є вбивство заданої кількості ворогів, а також знаходження дефікації з подальшою доставкою до точки евакуації. Дефікації розташовані у випадкових місцях на карті, мають характерний звук і червоне свічення. Є предметом, що підбирається, і при підборі на гравця накладається випадковий негативний ефект, як ключа дракона. Дефікацію можна викинути з рук, подібно до інших предметів, що підбираються, на кшталт енергічних комірок. Один гравець може донести до евакуації кілька дефікацій, які можуть бути зараховані товаришам у загоні. Дефікація виконання місії дасть гравцю 6 або 8 нового ресурсу Вайнтрону, необхідного для купівлі. Для сталевого шляху варіюється 8, 11, а також 12 вайнтронів. Основне креслення та креслення компонентів можуть бути скопійовані у новій кімнаті Додзьо під назвою Крипта Дагас. По здібностям. Перша здібність – коси. Коси оточують Дагас і шукають найближчих ворогів. Удари співвідносяться та отримують вірусну шкоду з гарантованим статусним ефектом. Також коси поширюють дум і збільшують тривалість. Дум – це в нас друга здібність. Що вона робить? Вона в нас прирікає найближчих ворогів на загибель. Частина шкоди, яка завдає Дагас, повертається на них за допомогою таких серпів. Вони також страждають від вірусного ураження. Третє вміння – могильний дух. Заряджайте зброю Дагас додатковою критичною шкодою. Ефекти подвоюються на приречених ворогах. Тобто, коли на них працює дум. Уникайте смертельних ударів, ненадовго прийнявши спектральну форму. І ульта Кавалерія Рахалі. Фантомні кайти кидаються вперед, завдаючи вірусну шкоду всім на своєму шляху. Їхня атака знищує захист приречених ворогів. Цей скіл можна розігнати до отримання 100% арморстріпу, тобто грініри будуть у нас без броні. А тепер до самого цікавого. Як же забілдити Дагас? На мою думку, найефективніший білд Це білд з упором на силу і досяжність. В чому сенс? В тому, що коли ми настакуємо линяльне посилення, ми отримуємо 300% потужності, що нам дасть змогу кастувати ультимейт і зносити всю броню із опонентів. Також це нам дає дуже великий баф на додаткову критичну шкоду. Ну і із додаткових таких допоміжних модів я використав припливну швидкість для того, щоб швидкість каста була трошки швидшою, і рівновагу для того, щоб ми могли підбирати сфери здоров'я і отримувати з них енергію.